Вітаю всіх! Отримав своє перше і, сподіваюся, не останнє замовлення від Florium. Інтернет-крамниця має широкий вибір, але ціни такі не скромні. По акції зараз ціни цікаві, такі привабливі, тому можна замовити щось того, що ще немає. От не люблю я ті скоби. Так. Тож не гроші, ні. Здержка. Ось. Це скарб. Так. Ірис Сибіріка. Tippet in Blue. Type it. Мабуть, Type it. Ось так виглядає ірис. Зараз розпакую один, щоб вам показати. Я чомусь бачив, в них в горщиках були, чому воно корінчик так, не знаю. Зараз розпакую, щоб хоч приблизно ви розуміли, як виглядатимуть ті іриси від Флоріуму сибірські. Ось так в торфу. У торфові трохи. Так. Ось така, не знаю, можна назвати лопатка чи що. Тут видно дві точки росту наразі. Дві брунички лише. Тут нема нічого. Як для тої ціни, не знаю, чи так воно повинно бути, чи ні, але по акції влаштовує. Без акції це занадто маленько, як на мене. Дякую за це. Сподіваюся, що і по сорту буде, то багато я хочу. Так, далі. Це ось, чому він один? Камасія Альба. Камасія Альба вже намагається квітнути. Попередній огляд цибульки показує, що вона не гнила. Мене влаштовує. Так, далі. Ірис Сибіріка Kiss the Girl. Не знаю, чи відкривати кожен, чи потім. Ірис Kiss the Girl. Так. Pink Parfait. Pink Parfait, я, здається, замовив 5. Зараз буду рахувати і шукати їх. Один. Окремо покладу. Sibirica Dawn Waltz. Не те. Це Аліум. Боже, яке малесеньке Дженні, 5 штук. Це жовтеньке, здається. Чи вже рожевеньке. Сибіріка Джері Мерфі. Джері Мерфі.
Так. Pink Parfait 2. Рис. <laughs> Ірис Siberica Moon Silk. Moon Silk. Щось він Moon Silk. А де він тут є? Moon Silk. Не зрозумів. Аж відкрию. Оце Moon Silk. Як бачите, тут взагалі. Я б таке навіть і не подумав, що таке можна продати. Що це ще таке? Ну, сподіваюсь, воно прийметься і наросте. Але мене це розчаровує, якщо чесно. Що це ще таке? Занадто маленьке за таку суму, як без акції, це вони зовсім культурне слово не підберу. Так, далі. Це Pink Parfait третій. Ой, щось я риюсь, риюсь, та не бачу більше. Хоча я замовляв 5, але їх чомусь 3. Можливо, саме через це і ціна була трохи менша. Так, ще ірис луїзіанський Arabian Bayou. Arabian Bayou. Ну, тут принаймні, здається, коріння хоч є. На відміну від тих. Аж відкрию. Ось Arabian Bayou я відкрив, і відразу мене зустрічає оце. Гниль. Гнилий ірис. Зараз я його буду чистити і сподіватись. Там, мені здається, він, в принципі, нормальний. Трохи почистити від гнилі. І він буде жити. Надіюсь, <laughs> що він буде жити. Так, далі. Ірис луїзіанський Енді Денді. Тут такий, знаєте, тут там. А, оце все. Але я не розумію, навіщо такий велетенський пакетик на отаку іриску, якщо можна зробити отак ось, оп, і все. Ви знаєте, зараз же ж пластику, переробка, екологія. Ну так трохи піклуйтеся про цю екологію, ні? Навіщо витрачати більше, аніж... Ну ось, що на оцей ранункулус півпакетика цього не можна витратити. Отак, хоп. Я прочитати зможу етикетку, бачитиму. Ranunculus Aviv Purple. 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5. Так, далі. Швидше буду казати. Гіацинт махровий. Манхеттен.
Манхеттен збирається проростати. Ось зелененьке, не гниленьке. Ірисики мене деякі порадували, деякі трохи не дуже щось. Ну, тут тако, знаєте, дебеле цибулька всього. Не гнила, бо деякі дівчата дивився, жіночки писали, та й хлопці, що гнилі присилають. Не знаю, в мене нормально. Фритіарія Максима Лютеа. Колись 200 гривень, я казав, дуже дорого. Зараз грошей стало менше, аніж більше. Але по акції взяв 200 гривень. Так, далі. Цибулька. Цибуля Red Giant Star. Три штуки. Ось. Так, уже трохи там хтось гуляв. Анемона. От знову. Навіщо? От погляньте. Навіщо такий невелетенський пакетик на отакесеньке ось? Отак, отак. Цілком достатньо, щоб сюди приліпити, а тут просто було внизу. І собі зекономите, і природу збережете. Менш пластику буде. Так, це цибулька. У них там зараз акція, принаймні я замовив у них що по акції, що без акції в іншому місці по тій самій сумі вийшло. Але там цибуля була більша. Тут вона як на підбір, але дуже дрібна. Не знаю. Перший раз бачу, щоб така дрібна цибулька продавалася, я таку не хочу садити. Ну, буду, що робити. Так, камасія Silk River. Тут якась з них має бути з камасій варієгатної, така пістряве листячко мати. Еритроній. Оце собачий зуб, ще читав, здається, чи якось так. І кандик. Не знаю, як ще. Не дуже уважно чомусь читав. Але три штуки. Мікс має бути. Тут одна цибулька вже, здається, ділитися збирається на дві. Бачите? Такі чесничинки. Оцей еритроній дуже гарненький. Мені давно його хотілося, але він коштував що тоді так дорого, ну, відносно. І дуже важко його було дістати. А тут був, тому довелося купити. Хочеться спробувати щось новеньке побачити в своєму житті. Так, аліум Каратавейс? Що? Каратав'єнсе? Не знаю, по якою це написано. Rosy Dream. Дві штучки. Тут менші. Так, ще один гіацинтик. Гіацинт махровий. Маскарад. Ну, знову ж таки, я не бачу ніякої гнилі.
Цілком добрі цибулинки. Ух, ось, витягнув, не показав. Бачите? Замовляв у Скульченко Анжели, але там обрубане настільки коріння було, що воно. Вона казала, добре коріниться. Нічого не вкорінилося, я не знаю. Сам, мабуть, винен, але це я теж погріб пустю, не хочу я її зараз висаджувати, вже занадто пізно. Еуфорбія Silver Swan. Срібний лебідь чи що? Чому лебідь? Якась дивна назва. Так, цей має бути білим, пістрявість. Тут, ой, це теж еуфорбія. Еуфорбія. Що це таке <laughs> відламане? Еуфорбія амигдал пурпуреа. Мигдалева пурпурева, да? Пурпурна, фіолетова. Ось так виглядає. Вони щось навіть по акції за 100 гривень коштували. І ось оцей золотий. Погляньте, який гарний. Чи не розкішний, га? Так. Escort Rainbow. Саме його я замовляв. Колись був. Але принаймні тут коріння видно, і коріння дрібне, а не товсте і не обрубане. Сподіваюся, що цей красень точно в мене буде жити. Замовлення робив ще в першу чергу через, ось погляньте, це півонії. Півонії я ось покажу вам. Ось так. Мабуть, отак краще зробити разочок. Water Lily. Pink Water Lily. Там по-китайськи не буду читати, що там далі. Але ось так він виглядає. Ну, що я хочу сказати, дивіться. Погляньте на ці бруньки. Як його судьба нелегко. Вона суха. Та суха, але принаймні оці. Мабуть, мені здається, він пересушений чи що? О, що це таке? Трохи засмучує. Але і ціна ж, як ви розумієте, на нього зараз без акції 600 гривень, чи то з акцією 600 гривень, без акції 1000. Щось я дивився на болотах, ціни на них навіть дешевші, ніж у нас. І не розумію, як таке може бути. Для мене це загадка. Ну це зовсім, бачите, ця гілка зовсім все. Я не знаю, зробить отак. Так, суха. Суха. О.
Ех, уже мінус одна гілка. Ну, принаймні, дві з натяжкою. Мабуть, вони в них пролежали, мені так здається, чомусь до самого того, до самої осені. Ну, що це таке? Ну куди це годиться? Ну, я не знаю. Розчаровують, якщо чесно. Зараз зупиню. Так, зупинив, і як я й думав, воно ні гада, ой, не вирощувалося в тому торфі. Бачите, вона просто насипана. Тобто вони у них з минулого року лежали, ось. Немає жодного, бачите, жодного. Жодного живого смоктувального корінчика. Тобто ці півонії лежали десь на складі, відсушили, намагалися рости, але там, вочевидь, не було ні сонця, нічого їм. Ото вони повідсушували собі ці всі бруньки. І знову пішли потім із запасних речовин, чи з коріння, чи з стебел. Ой, ну, і гірше люди садять, як то кажуть. О! Тут навіть дуплочко, бачите? Ну, в принципі, це бачите, о, оп-оп. Є бажання ділити будемо? Я вже наділився. <laughs> Вже не буду. Все, що поділився, попропадало в цьому році. Хоча в тому році так добре понаростало. О, це, що це так, це коріння? Бачите, ні. Не зовсім вони. Тільки-тільки поклали і підсипали. Так, зараз отак зроблю. Мабуть, принаймні цієї осені точно вони його тикнули сюди. Але, як мені здається, це не щеплений. Ритися не буду, тому що вже ґрунт корінням оплівся. Але я бачу, вон брунька знизу йде. Ні, не хочу я його ділити. Хай так росте. Краще за роки 2-3, якщо добре наросте, якщо прийметься, тоді вже поділю. А зараз точно не буду. Наступна півонія Шима Нішики. Ця десь такого приблизно зросту, як і попередня. Шима Нішики. Надзвичайна півонія. Це, мабуть, моя буде улюблениця. У неї білі, з червоними такими смужками. Трошки це грибок. Або чимось побризкано від грибку навпаки. Але бачите, вже, ну, принаймні, ця має три гілки. Гілки, як на мене, розкішні. 1000 гривень коштують. Бачу. І бачите, ну от що це таке? А.
Як мені їх назвати? Вони зламали квіткову бруньку. <clears throat> Якось, ну, псує таке відношення трохи пакування. Неможливо, краще було пакувати, чи що, не розумію. Так, ладно, ми ж тим. Цілком задоволений півонії все одно. Ось десь таке лише прищеплено в цьому році. 1000 гривень жіночка продавала. Це дуже дорого. А це ще аж на три гілочки. Сподіваюся, там коріння буде гарне. Оцей тюльпан один з небагатьох, які мені дуже подобаються. Sweet Valley. У нього надзвичайно, це білий тюльпан, але у нього така є знизу пелюсток біленьких, додаткові такі, ніби як прицвітники, але вони жовтенькі. Складається враження. Не знаю, як передати, але я дуже-дуже-дуже дуже мені сподобався цей тюльпан. Там ще є махрові ботанічні, червоні, теж дуже гарні, але саме той мені так подобається. Ірис. Бачите, Tiger Mix. Цибульковий ірисик. <laughs> Ось ще, мабуть, цибульковий ірисик. О, цей вже пішов рости, мабуть, і квітувати зібрався посеред зими. Так. Це ірис Holland Lion King. Вибачте, то що було. Tiger Mix, а Hollandica Mix. Так. Ірис Mysterious Rainbow Mix. Теж збирається рости. Хай росте. Так. Лілія. Азіатська мікс. Щось мені <laughs> лілії дивні. Зараз відчиню, відкрию. А ось і перше розчарування. Лілія. Азіатський мікс. Це ж уже ось заражене, як бачите. А ось, погляньте. Воно мокре, гниле. Цибулька ця. Треба її почистити, ось, бачите. Треба почистити, і буде все з нею добре. Але, ну, не хочеться отримувати з магазину саме гнилу цибульку. Не знаю. Це псує все враження від неї. Решта ніби нормальні. Всі не витягував, не дивився.
От прям накидано. Ще трохи гнилого знайшов, але сподіваюся. О, це навіть дітка лілії. Ледь не викинув. <laughs> Така дрібненька. Але це гниль. Нижче. Погляньте. Фритилярія. Знову стріляють. Фритилярія персика. Ось. Теж гарний. Тут немає гнилі. Мені подобається. Так. Це ще один гіацинт. Гіацинт махровий Лілі Purple. Не пам'ятаю скільки, але по одному попаковано. Так, швидшенько буду казати. Нарцис Sun Disc. Жовтенький такий диск. Дві. І ось щось таке, як ніби як дітка. О, відділив буде три. Дякую за дітку. Це щось маленьке. Вільяма. Ні, фритилярія. Радіана. А чому Радіана настільки менше від інших цих рябчиків царських корон? Ось. Щось таке. Allium Universe. О, це Allium Universe, цибулька. Коріння має безліч. Взагалі виглядала ніби так, як голова людини розміром квітка чи суцвіття. Так, хотів швиденько десь показати, але щось. А ось. Ось погляньте. Це персика, а це радіана. Ну, коріння є. Можливо, це гібрид, який так і повинен виглядати невеличким цибулька, але він розмір втричі десь менший. Так. Гіацинт Джанбос. Гарненький. Ні, не гарненький. Цей із Джанбоса цього має поцвілість. Бачите? Пліснява. Посняділо трохи. Треба очистити. Так. Іксія. Перше буду садити, дивитися, що воно таке. Але ця іксія схожа на дикі гладіолуси, які недалечко росли. Косарики, здається. Так, анемона Маунт Евенс. Еверест. Маунт Еверест. Боже, які вони дрібнесенькі. <laughs> Сподіваюся, щось з них буде путнє. Так. Лілія. Флора Плено. Щось вона теж. От те, що в них в торфі прийшло, те в них зазвичай Чомусь побризкана, щоб не гнило, але все одно. Боже, яка вона маленька. Night Treat, Night Reader. Хіба така лілія буде квітувати цьому році? Ну що це таке? Дракункулус. Дракункулус вульгаріс. Мені здається, так і повинно відірватися, чи ні? А ну зараз зупиню. І що мені тепер робити з цим? Я максимально обережно відтягував, але дракункулюс відірваний. Все? Тобто я не побачу цвіту чи як? Ну, не знаю, ну, з цим я розчарований. Ірис лузіанський Гемекок. Double Sensation, махрова квітка лілія. Знову, та що ж вони такі всі маленькі, га? Окрім того, що маленькі, вони ще й гниленькі. От мені не подобається, не буду в них замовляти ці лілії, більше все. Наївся. Після дракункулюса мене. Ну погляньте, ну що це таке? Ну ось. Не знаю, ну гниле, ну гнила цибуля, ну йолки-палки. Ну от що це таке? Ну, це мені ножиком зачищати, чи як потім попілом вимазувати. Херня якась. Вибачте. Так, Іксія. Чи Камасія? Камасія. Камаш. Blue Melody. Так. Це тюльпан Тарафа. Це щось маленьке. Аліум розеум рожевий. Ірис Голландіка Golden Harvest. Трохи вже на емоціях. Нарцис Піпіт. Це махровий піпіт. Піпіт махровий і, здається, він сімейний такий. Лілія Міс Фея. Ну, судячи по інших ліліях, це теж буде гнила. Так. Арум Італікум. Бачили, як виглядає арум? Ось так. Зараз відкрию. Ось так виглядають бульбокорені аруму, якщо вони живі. Ну, принаймні не гнилі. Сухі, але не гнилі. Так. Анемона. Сапфір. Як чуфа, наче пересушена. Так, він такий повинен бути. Так. Ірис Голландіка. Сафір. Сапфір Б'юті. Сапфір Б'юті. Анемона Біколор. Боже мій. Так.
Орнітогалум White Trophy. От чому, бачите, тут орнітогалума 5 штук. Чому оцей орнітогалум один? Не розумію, якщо я їх замовляв одну кількість. Ранункулус. Тож теж ранункулус. Подарунок. Аліум Христофі. Ну, там подарунок, який я сам додавав. Тобто там було знижки до 100%, лише один знайшов, той, що знижку дає. Ірис Сибіріка Lemon Veil. Так. Лілія махрова квітка. Фата Моргана. Фата Моргана. Так, ірис мечоподібний Dinner Plate Carrot. Ірис мечоподібний Dinner Plate Blueberry. <laughs> Морква та лохина. Трителея. Трителея Коріна. Трителея має цікаві теж корені. Принаймні не гнилі. Дякую на цьому. Так, ірис Голландіка Кармен. Плюс багато у мене ірисів вийшло. Ірис Голландіка Мікей Оушен. Так, ще одна цибулька якась. Тірея Акваріс. Три штуки. Здається, це махрова. Дуже цікаво. Камасія, Камаш, Оріон. Оце лілії найгірші, а так все більш-менш нормально. І те, що ранункулус зломаний, це мене не знаю. Мені хотілося це півоній і ранункулус, як побачив, це прямо аж загорівся. Арум. Два штуки замовляв. Ірис мечоподібний Dinner Plate Blue Moon. Так, щось я не бачу зовсім. Pink Parfait. О, четвертий Pink Parfait. І п'ятий, мабуть. Так, Pink Parfait. Наостанок Аліум Дженін. Анемона Голландія. Голландія. І Ірис Голландіка White Van Violet. Ой, більш-менш все цікаво було, дуже цікаво. Якщо вам теж, то, будь ласка, поставте лайк. <laughs> Хоча я ніколи не просю цього. Але сподіваюся, від цього лайка він оживе. Це сумно. Навіть більше скажу, щось я не розумію. Тут коріння чи що? Може, це дітка? Хто знає, будь ласка, напишіть. Дякую за увагу.